Ми підемо в гори. Так, воду взяв, презервативи взяв, засіб від сонця взяв. Клас, буду відпочивати. Ти знімаєш? А тепер без жартів. Рюкзачок тринадцять з половиною кілограмів. Рік назад я ходив на Чорногору з батьком на три дні. Ми зібрали практично ось такий от комплект спорядження для того, щоб відпочивати в горах, не замерзнути, ночувати, насолоджуватись природою, усім. Але практика показала, що трошки зайве барахло. Хоча здається, що все-все-все потрібно. Зараз я вам розкажу, що потрібно брати з собою, як це все комплектувати, для чого воно. А потім в кінці відео я покажу, що можна не брати, як зменшити вагу спорядження. Тому що тринадцять кілограмів на плечі зараз ви одягнули, здається, що ну, не важко. Але ходити в горах з таким рюкзачком, скажу відверто, більше десяти кілограмів важко. Ну, неприємно, дискомфорт на плечі. Тому люди беруть бананку, сюди частину речей складають в кишені, щоб менше тиснуло на плечі. Якщо ви вкладетесь до десяти кілограмів, ви будете прям насолоджуватись від походу в гори. Тому показую те, що прям треба брати, але покажу, що можна не брати. Починаємо. Отже, є рюкзачок, в якому є трекінгові палиці, з якими вам буде ходити під горку і особливо на спуску комфортно. Без палиць буде величезне навантаження на ноги. Палиці прям бажано, бажано обов'язково. Ті, що для скандинавської ходьби, підходять. Візьміть з собою в гори, повірте, ви збережете свої коліна на спуску, на підйомах, ну прям, прям треба. Далі, якщо ви йдете на Ворожеска десь на один день, я там не знаю, як у вас точно буде. Ну, наприклад, ви зранку виходите, йдете на Ворожеска, ввечері там ночуєте, і потім ще один день десь до, до Апшанець, чи як то озеро зветься, йдете туди і потім на Драгобрат назад. Тобто це виходить майже два дні ви гуляєте з одним, з однією ночівлею. То, скажу відверто, вам півтора-два літра води вистачить, не треба брати п'ять літрів води. Чому? Тому що на озері Ворожеска є джерело. Від Драгобрата до Ворожеска вам півтора-два літра вистачить, щоб попити і не засохнути. А там є джерело з водою. Там можете набирати скільки хочете. Пити, як прийдете, пити воду, як будете лягати спати, митися зранку. Вода є. Потім знову набираєте півтора-два літра води. І вам цього достатньо, щоб дійти до якогось іншого наступного джерела. В даному випадку я взяв тут два і два, ну неважливо скільки. Далі, килимок, на якому ви будете спати або сидіти. У мене в даному випадку гармошка, є такі звичайні каремати, що скручуються. В принципі, нормальне рішення, вони не важкі, на ньому можна спати. Супер великого комфорту для сну він вам не створить, але ви виспитесь, повірте.
Так, хорошо. Далі, внизу намет. Вам потрібно десь знайти намет і хоча б один раз поставити його вдома, на газоні чи десь перевірити, що він стає, що в нього нічого не зломано, що він не дирявий, що там е, з нього засохші змії не виповзають, що він чи, ну, нормальний, функціон, функціональний, що ви прийдете в гори і будете знати, як його поставити. Тому що е, все залежить від погоди, але якщо буде вітер, легкий дощик, то має бути хоч якийсь намет. Але до того повернемося. Далі. Більшість людей думають, що їм треба тапочки, шльопанці. От ви прийдете в табір, ви натомили ноги, захочете передітися в щось м'якеньке, зручненьке, зняти свої кросівки, берете тапочки. Добре, ми про це потім поговоримо. Якщо буде дощ, комплект дощовика, верх, низ або просто дощовик. Далі. Однозначно вам потрібно взяти з собою їжі. Це десь кілограм, півтора кілограма їжі. Я в даному випадку поклав будь-яку їжу, але ви більш за все візьмете снікерси, якісь перекуси, якийсь хліб, ковбасу, консерву, що-небудь. До цього дійдемо детальніше. Далі, комплект одягу. Комплект одягу – це цікава річ. Отже, буде комплект одягу, от, наприклад, повернемося до того, в чому ми йдемо. Обов'язково вам потрібен верхній убір, щоб сонце, від сонця захищатися або від вітру. Це зрозуміло. Рекомендую йти в шортах. Все це залежить від погоди. І в бігових кросівках. Ніякі вам там чоботи не треба, чи черевики. І отже, наприклад, якщо холодно, ви одягаєте якісь додаткові штани або кофту. Ну, у мене це, наприклад, термокомплект. Він одягається під шорти, наверх цього, і мені вже не холодно. Якщо, наприклад, на вулиці буде там плюс дванадцять, вітерець, ви оце вділи, вам нормально. Якщо е, на вулиці буде прям дубарик, ви берете пухову куртку. На ночівлю, коли вже температура трохи впаде, пухова курточка або просто кофта якась тепла, е, теж треба. Особливо для ночівлі чи зранку. Тобто погода може змінитися. Це все-таки бажано взяти якусь теплу курточку, кофту, щось таке. Бажано не важке. І здавалося би, що на ночівлю треба окремий комплект одягу, піжама. У мене це пасивний термоодяг, в ньому дійсно буде тепло і не замерзнеш, це сто відсотків. Далі шапка. Якщо буде сильний вітер, то повірте, без шапки вам буде дуже дискомфортно. Шапка треба. Рукавички. Можливо, як будете ходити, то ні. А як будете спати в наметі, можливо, буде холодно, треба взяти рукавички. Але повернемося до того, я вам потім скажу, треба вони чи не треба. Теплі зимові носочки. Якщо ви мерзнете в ноги, а ви зазвичай мерзнете в ноги, і може бути холодно, без носків сна не буде, комфорту не буде. Теплі носки на сон must have.
Так, в озері Ворожеска не рекомендується купатися. Але я знаю вашу думку, тому ви візьмете собі плавки. Я б не купався, бо то не дуже добре. Труси. Запасні. Ви ж хочете, щоб було чисто було. Добре, що в дівчат вони тонші і менші і легші. Ну, чоловікам не так повезло. Треба ж ліхтарик, щоб вночі підсвітити, де там той кущик, треба ж ліхтарик взяти. Обов'язково. Ви не, ви не заблукаєте, з Юлією не заблукаєте, це однозначно, але ліхтарик треба взяти. Павербанк. Без павербанку туди нема що йти робити. Телефони, особливо айфони, розрядяться. І на що ви тоді взагалі йшли, якщо ви не знімаєте контент? Павербанк зі шнурком, ну прям сто відсотків. Це був пакет, е, називається він гермомішок, але неважливо, ви можете взяти пакет, який, якщо буде дощ, щоб воно це все не змокло. Тому що всі ці речі вам в основному треба для сну, воно має бути сухе. Тому їх треба в якийсь пакет, який не пропустить воду, якщо буде накрапати дощ. І на наступний день бажано е, комплект носочків е, чистеньких, в яких ви знову будете йти. Так, добре. Тепер щодо кухні. Кухня є спеціальні газові пальники, інтегрована система, тут газовий балон, накручується, підпалюється, можна кипятити воду, заливати сублімовану їжу, це такі спеціальні речі для гір. Ось воно є, ми минулого року брали, дозволяє готувати на природі, будь-де в горах, на Евересті, де завгодно. Ось воно є. З запальничкою всередині. Так. Далі йде спальний мішок. Без нього теж нема що робити в горах. В ньому ви будете спати, вам буде тепло, ви виспитеся. При умові, що ви спите не в трусиках і не в маєчці, а спите в якихось кофтах, в носках. Тоді ви, можливо, навіть в шапці, тоді ви точно не замерзнете. Буде жарко, просто розстібнулися. До цього дійдемо детальніше. Так, в самому рюкзаку вже нічого немає. В бананці, в яку ви можете напхати все, що завгодно, батончики, щоб не нести на спині. Маданку можете набрати. Сухі серветки, вологі серветки, окуляри. Без окулярів в сонячних горах там теж складно. І тепер різне барахло. Окей. Презервативи, це для задоволення. Засіб від сонця. Е, якщо десь поранились, крем-рятівник. Спрей від комарів не факт, що потрібен, але можна взяти. Я не знаю, чи будуть в серпні там. Минулого серпня там ніяких комах не було, тому воно не знадобилося. Маска для сну. На очі наділи і спите. Ніякий місяць, ніякі чужі ліхтарики вам не заважають. Можна без маски обійдеться. Сонцезахисний крем. А, це мазь для колін. Ну, це специфічна річ, кому треба. Сонцезахисний крем. Можна взяти ось такого, можна взяти трішки. Або можете не брати, брати в сусіда. Ну, це лайфхаки, про які я детальніше розповім. Трошки готівки, якщо вам треба буде там на перемичці купити пиво чи що.
Пластир для ніг. В принципі, річ потрібна. Десь мозоля натрете. Хоча, якщо нормальне взуття, в якому ви бігаєте, нормальні носки, в яких ви бігаєте тут по Бердичівщині, то вам нічого не треба. Від голови, від слабості, запальничка, що тут ще? Зубна щітка і зубна паста. До чого я веду? Є в мене цілий список речей записані, що треба взяти, щоб нічого не забути. Бо минулого разу, наприклад, хтось забув зубну щітку, зубну пасту і носки. Незручно без носків і зубної пасти. Хтось може забути то, то, то. Щоб не забути, сядьте, напишіть списочок. Я, до речі, до відео додам свій списочок всього, що треба взяти. До речі, засоби особистої гігієни чи особисті ліки ви можете свої е, покласти. Так от, виходить тринадцять з половиною кілограм це все барахло. Розповім, в якому форматі воно має бути. Отже, ви от вдяглися в себе там на Драгобраті, в якийсь комплект спорядження. Ви будете знати, яка завтра погода. От завтра в горах погода жарко, плюс двадцять градусів, супер, доща нема. Ну, ідеально. Скажу відверто, можете намет відразу не брати, вже мінус два кілограми. Ці набори одягу теж не брати. Але пуховку взяти, там якийсь комплект штанів і кофти взяти. Е, дощовик взяти на всякий випадок, бо погода може змінитися. Не треба вже брати рукавиці, якщо буде жарко. Шапку. Можете не брати, якщо у вас є капюшони. Нема капюшонів, шапку візьміть. Е, якісь носки можете зимові не брати, буде тепло. В принципі, вже трошки спорядження схудло, якщо буде плюс двадцять градусів. Якщо буде плюс п'ятнадцять градусів, буде е, нормально. Мова йде про нічну температуру плюс п'ятнадцять. І не забуваємо, що в горах буває вітер. То тоді, в принципі, весь цей комплект спорядження можна брати. Тільки, насправді, тут є дещо зайве, я вам про це розповім. Тобто від погоди багато що залежить. Якщо буде в горах плюс п'ять, прям дубарь, прям вітер, то весь цей комплект спорядження, який тут є, майже весь він вам знадобиться. Але щось я не впевнений, що ви підете в плюс п'ять в гори. Ну, Юля вас поведе. Але при плюс п'ять, при сильному вітрі, при дощі, ви себе комфортно будете почувати з таким комплектом спорядження. Тепер ми плавно... А, от, наприклад, ви зібрались, вдягнулись, зібрали, ви ж приїхали на Драгобрат, у вас, у вас є купа речей. Ви подумали, що вам треба взяти, що не треба, згідно того списочка, який ви собі склали. Згідно тієї погоди, яка очікується завтра, наприклад. Ви це все склали в рюкзак. Рюкзак має бути доволі місткий, щоб ви не несли пакети в руках. В ідеалі те, що вам не потрібно, тобто те, що на ночівлю, його треба в самий низ і щоб до нього не лізти. Намет десь понижче, спальник десь понижче, комплект одягу, в якому спати, все понижче. Воно вам потрібно тільки на ніч. А от там всякі мазі, креми можна зверху вже в вільному доступі. Щоб ви потім не доставали з самого низу те, що вам потрібно. Те, що вам частіше треба, зверху нехай буде. І все так гарнесенько втрамбовуйте, щоб вам було зручно з цим рюкзачком іти.
І от ви собі йдете, гуляєте, п'єте воду, фотографуєтесь, паличками доходите до свого місця ночівлі, там важкий спуск, спускаєтесь, насолоджуєтесь природою, п'єте воду, ставите свій намет, килимок вкладаєте в намет, застібаєте, щоб комарі, якщо їх вони є, не залетіли, ну, напевно, їх немає. Потім сідаєте всі. Ви просто уявіться, проаналізуйте, як воно має бути. Сідаєте вже за якийсь там загальний табір, достаєте свою їжу. До речі, ножичок тут був в мене в кухні. Ножичком ріжете свою ковбаску, сир, насолоджуєтесь, смієтесь, достаєте пиво, якщо ви брали, чи вино, чи воду п'єте. Хто що любить компот. Насолоджуєтесь і йдете до себе в намет, лягаєте спати. Одягаєте те, що потрібно згідно температури, залазите в спальник, одягаєте маску на очі. І, до речі, багато хто може шуміти, є така річ, як беруші вуха. Йдете в аптеку, купляєте беруші для вух, вставляєте затички в ці вуха, і ви вже нікого не чуєте, собі спите спокійно, висипаєтесь. Ніякий шум вас ні сусіда, ні навколо вас не дратує. Якщо щось буде важливе, ви прокинетесь, не переживайте. Зранку прокинулись, почистили зуби, знов поснідали, зібрали це все так само, вся, все, що на ніч, все вниз туди, все, що треба частіше, зверху лишаєте. І йдете собі до другого озера, фотографуєтесь, до речі, за ніч підзаряджаєте на павербанку свій телефон, кайфуєте, балдієте, ваш рюкзачок став трошки легше. П'єте чай, каву, до речі, чай, каву можете з собою взяти, в кого є газ або каструлька і вогник, то вам це зроблять. І насолоджуєтеся. Приходите назад і ви кажете, все, я мандрував горами, я їх покорив, я бачив все. І ви в захваті, окрім ваших плечей. Тому що буде трошки важко, з незвички. Тепер я покажу, що можна не брати, як укомплектувати так, щоб було трошки все легше і комфортніше для вашого відпочинку. Друге відео. Друга частина відео. Зараз рюкзачок дев'ять кома сім кілограма. Був там тринадцять з половиною чотирнадцять, став неповних десять. Що змінилось? Намет лишився той самий. Води я взяв півтора літра замість два і два. Палиці лишилися. Багато що лишилося, але дещо змінилося. Я, на прикладі того, що я не взяв чи лишив, покажу вам. Отже, в мене був спальник трошки легший, це я лишив. Ну, наприклад, у вас один, значить берете той, який є. Дощовий комплект, він важить трошки багато. У мене була мембранна бігова курточка, я беру її. І в мене там були мембранні низ теж. Беру його, воно менше займає місце, менше ваги. Вагами можна важити речі. Інтегрована система з газом, з пальником. Ну, вам, як новачкам, повірте, не потрібно ні купувати, більш за все. Якщо воно є, то беріть. Дозволяє готувати. Рекомендую не взяти, взяти якусь консерву, ковбасу, сир, хліб. Ви нормально, смачно поїсте, вам не треба нести шістсот-сімсот грамів цієї кухні.
Ножа рекомендую вам не брати. Візьмете в сусіда, ну по-любому хтось візьме ніж. Ну візьме, а так сімдесят грамів нести. Подумайте на це. Взяли, попросили: друже, дай мені ножичка, ковбаску, я тобі шматочок ковбаски дам. Все, і настрій гарний, і ножа позичили, і хтось якийсь е, цей тяжоловес носить ніж, а ви не носите. Вам же легше. Пухова курточка. У мене була важка сімсот грамів. Була легка чотириста грамів, я взяв легко. Це важка, навіть важче. Так, комплект одягу, в якому йти, якщо холодно, він виявився важкий. У мене був легший, взяв легший. Комплект одягу, в якому я буду спати, він ще пів кілограма, навіть майже п'ятсот п'ятдесят грам. Не беру, тому що я буду спати в тому, в якому буду йти, якщо я буду йти. Тобто навіщо два комплекти одягу? Вже легше. Це на ваш вибір. Труси чисті можна брати, можна не брати. Якщо хочете, щоб було чистенько, візьмете труси. В принципі, на другий день воно так само. Як виявилось, в мене замість важкої шапки була легка шапка. Є легша, беріть легшу. Рукавиці можна не брати, якщо нормальна погода. Другу пару носків теж можна не брати, можна йти другий день так само в носках, нічого не трапиться. Ліхтарик. Ну навіщо ти ліхтарик? Телефоном підсвітили, ви зайдете на три дні і заблудитесь ще ще. Можна без ліхтарика. Так, килимок я замінив, у мене був надувний. В результаті показую, що взяв. Палички обов'язково беремо, ми з ними будемо йти. До речі, забув сказати, наколінники або еластичний бинт. Особливо на спусках важлива річ. Одягнули і коліна е, менше будуть зношуватись, менше навантажуватися. Або еластичним бинтом обидва коліна намотали. Зазвичай це на спусках, на підйом вони не потрібні. Так. Їжа не змінилась, так само якихось півтора кілограма. Тепер детальніше покажу, що тут є тарілочка, чи чашечка, чи мисочка. Ну, і будь-яку чашку взяли з нержавійки. Візьміть з собою пакети. Пакети потрібні для мокрих, мокрих плавок, для сміття, ще для чогось. От пакети прям в горах, ну, прям треба. От ти не знаєш, що вони треба були, а вони треба. Особливо зранку на другий день. Павербанк лишається, це все ясно. Плавки, я ж знаю, ви будете купатися, плавки візьміть. Я б не брав. От тут я б лишив. Носки теплі, однозначно треба брати, без них там ночівлі не буде. Весь маленький комплект всього дріб'язку теж береться. Тут, в принципі, все необхідне. І тепер мої речі з спальником. Покажу, що тут. Це такий спеціальний в мене мішочок, який захищає від води, і завдяки ньому можна стиснути повітря. Ви можете взяти будь-який інший пакет. Тобто від дощу мембранна кофта, куртка, легший, легша пуховка. Якщо нема, беріть, яку є. Легша шапочка.
Пуховий спальник. Ну, таке навряд чи в когось є. Тобто візьмете той спальник, який у вас вийде взяти. Кофта, в якій я буду йти, якщо буде холодно, або в якій я буду спати. Одна й та сама. Під шорти, такі лосіни, якщо я буду йти, або так само буду спати. Все, більш нічого нема. Це на низ, типу замість штанів, якщо дощ. А ці носки лишні, їх не треба було брати. Баф. Баф може заміняти багато що. І замість тряпочки, якщо ви хочете помитися, і шию закрити, якщо сильний вітер, і утеплитися, якщо вам в наметі холодно. Ну, баф річ універсальна. Я думаю, багато хто є, як нема, нічого страшного. І надувний килимок. Ви його надули і спите комфортніше, ніж на звичайному карематі. Якщо у вас надувного килимка нема, не парьтесь, беріть звичайний. Я просто показав, що він є і він зменшує об'єм. Так, що в мене тут ще є? В рюкзаку в мене вже нічого нема, лишились лише окуляри, пачка вологих серветок і пачка сухих серветок. Повірте, багато вам не треба. Ну хіба що ви наїстеся арахісової пасти банку, дві банки згущенки і все це шліфанете пивом. Тоді треба серветок дві пачки. А взагалі, мандрівка буде класна. Візьміть щось із цих двох списків, що я вам сказав, і ви будете в комфорті, вам все підскажуть, допоможуть, буде тепло, виспитесь, будете насолоджуватись природою, не забудьте фотографуватися. Це буде цінний для вас досвід, реальний практичний досвід. Боятись там нема нічого. Ведмедів, зміїв, лосів, вовків там немає, є лише ваша банда крутецька, спортивно-бігова. Гарний настрій, прекрасне озеро гірське, біля якого можна ночувати, пити з джерела, вечеряти, спати, зустрічати схід сонця, проводжати захід сонця, дихати карпатським свіжим повітрям і покорювати вершини, хребет за хребтом, і буде настрій іти в гори ще. Тому гарної вам поїздки!